Укрзалізниця продовжує оговтуватись від масштабної таргетованої кібератаки на її систему. Відновлення роботи сервісу триває вже кілька днів. До процесу залучені фахівці кібердепартаменту Служби безпеки України. Частково полагодити систему вже вдалося. Деякі користувачі навіть змогли придбати квитки через додаток компанії. Втім, цей процес займав чимало часу, адже система постійно зависала і викидала юзерів із застосунку. Станом на 28 березня сервіс знову недоступний. Telegraf UA з'ясовував, у який спосіб сьогодні можна придбати квитки. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Сьогодні придбати квитки на потяг можна через каси. З урахуванням підвищеного попиту компанія збільшила кількість персоналу і розширила графіки роботи. Крім того, було активовано продаж міжнародних квитків у касах, хоча зазвичай вони продаються тільки онлайн. Якщо через великі черги ви не встигаєте придбати квиток у касі, прямуйте безпосередньо до потяга. Поїзні бригади поінформовані, як оформляти проїзд пасажирів на місці. Якщо ж ви придбали електронний квиток, але через збій у системі не можете його пред'явити, для посадки на потяг вам може вистачити лише банківської квитанції про його оплату. Єдиним нюансом залишиться з'ясування вашого місця у вагоні. Про це Телеграфу розповіли безпосередньо у керівництві Укрзалізниці. Ще один альтернативний спосіб знайти раніше придбаний квиток – перевірити свою електронну пошту. Якщо при купівлі у застосунку чи на сайті ви вказували свою електронну адресу, на неї вам повинен прийти лист підтвердження від Укрзалізниці з квитками у PDF форматі. Для військовослужбовців є ще одна можливість сісти на поїзд. Якщо ви купували квиток через сервіс «Армія Плюс», але не можете його завантажити, потрібно зв'язатись з Укрзалізницею, попередньо написавши у коментарях про проблему. У компанії обіцяють оперативно підхопити такого пасажира і посадити у потрібний потяг. В Україні, як і в багатьох інших країнах, діє перехід на літній та зимовий час. Минулого року Верховна Рада намагалася скасувати цю норму, але документ так і не отримав підпису президента. Тому у 25-му українці знову переводитимуть годинники. Докладніше про те, коли це слід зробити, далі. Підписуйтесь на наш канал. У 24-му році Верховна Рада ухвалила закон про скасування переходу на літній час. Законопроєкт номер 4201 передбачав встановлення зимового часу як постійного протягом усього року, тож переведення годинників у листопаді мало стати останнім. Однак цей закон так і не набув чинності. Хоча голова Верховної Ради Руслан Стефанчук переконаний, що президент усе ж його узгодить, джерело BBC в офісі президента заявило, що підписувати цей документ глава держави не планує. Таким чином, перехід на літній час у 25-му році традиційно відбудеться в ніч з суботи на неділю з 29 На 30 березня. В останню неділю березня о 3 годині ночі годинники потрібно перевести на одну годину вперед, тобто з 3 на 4. У сучасному світі більшість годинників переходять на літній або зимовий час автоматично. Це відбувається завдяки заводським налаштуванням, які забезпечують синхронізацію часу через мережу. Тому власникам смартфонів, ноутбуків, планшетів, електронних книг та інших сучасних гаджетів не потрібно турбуватися про зміну часу. Однак механічні годинники, будильники та інші пристрої без автоматичної синхронізації доведеться переводити вручну. Наталія Королевська – колишня народна депутатка, яка працювала у Верховній Раді на догоду Кремлю. Вона склала мандат лише у лютому 23-го року, але вже перебуваючи за кордоном. Згодом Королевську оголосили в розшук, оскільки її підозрюють у недостовірному декларуванні. Журналісти програми «Гроші» з'ясували, що до втечі з України Королевська мешкала в котеджі в селищі Лісники, що за 20 кілометрів від Києва. Докладніше про те, як виглядає її будинок, далі. Підписуйтесь на наш канал. Особняк Королевської розміщений на території у понад гектар. Окрім будинку, там облаштований басейн, штучні озера і гора. Також є будинки для охорони та прислуги, один із яких простягнувся на 200 квадратних метрів. Саме помешкання займає площу у 600 квадратних метрів. Поруч є лазня. Також по всій території висаджений газон, встановлені альтанки для відпочинку, насаджені різноманітні дерева і кущі. Екс-нардепка зазначала, що розкішний будинок начебто належить її батьку, тому вона й не записала його у декларацію. Натомість сама колишня чиновниця зареєстрована у квартирі чоловіка. Також Наталія стверджувала, що їздить у цей особняк на вихідні до батьків. Хоча журналісти простежили за екс-нардепкою і побачили, що вона відвідує маєток щодня. До того ж, у її соцмережах можна побачити багато різних світлин біля будинку у Лісниках. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Королевська втекла в Дубай разом із чоловіком і дітьми. У 23-му році екс-нардепку оголосили в розшук за недостовірні дані у декларації за 20-й рік. Йшлося про те, що політикиня не вказала у декларації земельну ділянку та будинок у Підмосков'ї, а також земельні ділянки на Київщині. Наша планета перебуває на шостому циклі вимирання. За словами кліматологів, цього разу даний процес перебігає значно інтенсивніше, ніж у попередні 5. Вчені регулярно фіксують антирекорди у вигляді аномального потепління, подвійного прискорення танення льодовиків та екстремальної посухи на половині планети. Докладніше про те, чим це загрожує людству, далі. Підписуйтесь на наш канал. За словами кліматолога Віри Балабух, Земля пережила найспекотніші 10 років за всю історію спостережень, а концентрація парникових газів досягла найвищого рівня за останні 800 тисяч років. Зараз протягом життя одного покоління відбуваються надзвичайно потужні зміни, для яких раніше потрібно було 1,5-2 тисячі років.
Ба більше, вони посилюються і, за прогнозами, продовжать цю тенденцію у майбутньому, пише «Українська правда життя». Науковиця зазначає, потепління – це лише симптом. Температура атмосфери відображає зміни у кліматичній системі загалом. Метаморфози, які ми спостерігаємо зараз, є наслідком діяльності людини. Підвищення температури повітря внаслідок антропогенного фактора в 10 разів вище за вплив природних чинників. Так, через людську діяльність середня річна температура підвищилася на 1,3-1,5 градуса у порівнянні з доіндустріальним періодом, тоді як через природні чинники на 0,1 градуса. Найбільше планеті шкодять парникові викиди, зокрема вуглекислого газу та метану. Кліматологи попереджають, вже зараз на нашій планеті відбуваються процеси, які свідчать про можливість катастрофічних наслідків. Найбільший ріст приземної температури повітря спостерігається у полярних регіонах. Це призводить до зміни циркуляції атмосфери і танення льодовиків, через що підвищується рівень світового океану. В екваторіальних широтах сильно зростає проблема посушливості, що є викликом для вирощування сільськогосподарських культур. Також зростає кількість потужних тропічних циклонів, які призводять до стихійних лих. В Україні швидкість підвищення середньої за рік температури повітря майже втричі перевищує ріст глобальної. Зима стає не лише коротшою, а й значно теплішою. Через це змінюється структура опадів, що частіше мають форму дощу, а не снігу. Це впливає на водність річок і, як наслідок, проблеми з водними ресурсами. Ба більше, в Україні все частіше спостерігаються тропічні ночі. Це коли мінімальна температура вночі вища за 20 градусів Цельсія. Також збільшується тривалість та інтенсивність посух. Звідси підвищення пожежної небезпеки і неможливість отримати стійкий урожай без додаткового зрошення. У результаті кліматичних змін за останні півстоліття вже зникли тисячі видів тварин і рослин. Раніше періоди вимирання тривали мільйони років. Вчені говорять, що наша планета перебуває на шостому циклі вимирання. Таких періодів було вже 5. Всі вони призводили до вимирання близько 95% всього живого. Потім проходили мільйони років, з'являлися нові види, які вже були абсолютно іншими. Віра Балабух зазначає, ймовірно, людина виявилася найпотужнішим тригером за всю історію планети. У масштабах історії Землі ми живемо не так вже й довго, але змінили її надзвичайно сильно. Цьогоріч українці святкуватимуть Великдень 20 квітня. Через безпекову ситуацію на тлі війни довготривалі масові заходи у церквах можуть бути під забороною. Втім, можливість освятити великодній кошик українці все ж матимуть. Враховуючи загальну інфляцію за останній рік, святкові страви обійдуться вірянам дещо дорожче, ніж у 24-му. Докладніше про те, скільки коштуватиме стандартний набір продуктів до великоднього столу, далі. Підписуйтесь на наш канал.
За даними Промокодіус, середня ціна великоднього набору в Україні у 2025 році становить 1124 гривні 77 копійок, що на 17% більше порівняно з минулим роком. Аналітики порівняли вартість стандартного великоднього кошика, що включає 10 яєць, 1 кг твердого сиру, кілограм сиров'яленої ковбаси, один білий батон, одну упаковку хрону та набір з трьох свічок. Найвигідніше за 950 гривень цей набір продуктів можна придбати в АТБ. У Сільпо та Ашані його вартість складе вже близько 1120 гривень, а в Новусі за святкові наїдки доведеться викласти майже 1190 гривень. Аналітики також підрахували середню вартість приготування домашньої паски, яка складається з 700 грамів борошна, 6 курячих яєць, 180 грамів вершкового масла, 300 грамів молока, 400 грамів цукру, родзинок та 40 грамів дріжджів. Орієнтовна ціна традиційної випічки складе в середньому 202 гривні, пише Діло.UA. Нагадаємо, у лютому 2025 року споживча інфляція в Україні склала 0,8% порівняно з січнем, а з початку року ціни зросли на 2%. Швидше за все зростали ціни на фрукти, деякі продукти тваринництва, борошно та крупи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.